Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Відбувся День депутата обласної ради, метою якого було ознайомлення зі станом об'єктів комунальної власності, зокрема тих, які цьогоріч планують приватизувати. Нагадаємо, на попередній черговій сесії Волиньрадою не було прийнято рішення із цього питання, відтак воно вноситиметься повторно. Приватизувати, зокрема, пропонується базу відпочинку «Тросне», що у селі Карасин Маневицького району. На березі одноіменного озера розташовується кілька будиночків для відпочивальників. Це майно перебуває на балансі обласної філармонії, яка й виявила бажання його позбутись.
Ця комунальна власність є обтяжена, тобто вони не мають коштів на її утримання. Якщо ми згадаємо передісторію, то це з іншої комунальної організації була передана на філармонію, тому що ми перекладаємо з полиці на полицю. Але від того в нас коштів більше не буває. І, на жаль, дуже добре, якби ми мали п'ять, три, один мільйон для облаштування цього місця. Але, на жаль, ми не маємо цих коштів.
Для того, щоб це місце стало цікавим, гарним, прибутковим, потрібно, щоб прийшов хазяїн і вложив гроші.
Голова обласної ради Валентин Вітер нагадав, що серед пропозицій, які звучали під час попередньої сесії, була й ідея про облаштування тут оздоровниці для дітей. Однак, судячи з побаченого, реалізувати цей задум буде вкрай непросто.
І хочу звернути увагу, що сюди не підведено ні світло, ні каналізація, ні вода, ні інших ніяких умов.
Депутат Віктор Прокопчук зауважив, що облаштування бази відпочинку для дітей передбачає велику кількість дозвільних процедур.
Законодавча база відпочинку для дітей дуже складна. Це дуже дороге задоволення, повірте мені. Я думаю, що мало хто захоче просто от робити, коли буде прописано, чисто для дітей. Коли діти з батьками прийдуть, це одне. Але робити чи прописувати в умовах, що це має бути дитяча зона, ну, на такі трати ніхто не піде.
Голова обласної ради також нагадав, що на попередній сесії звучали думки, аби передати ці будівлі на баланс Маневицької районної ради, а відтак у підпорядкування тамтешньої громади.
Наразі в районному бюджеті ми таких коштів не маємо, щоб утримувати цей об'єкт. От, але якщо би, скажімо, десь була спільна користь і для облас-, і для області, і для району, то, звичайно, хотілося б, щоб тут база відпочинку була, щоб знайшовся інвестор, якби, який би міг ну, вкласти сюди гроші, зробити базу відпочинку чи то для маневицьких дітей, чи то для обласних, щоб можна десь було і зустрічати якихось, скажімо, туристів, людей, які хочуть ну, відвідати наш край.
Нам потрібно ті кошти, які ми зможемо отримати від цієї комунальної власності, вкласти в інші заклади, які можуть розвиватися. Ми всі знаємо ситуацію в країні, всі знаємо ситуацію з бюджетами.
Тому давайте приймати розумні, виважені рішення. Але саме головне в цьому рішенні, яке ми повинні прийняти, ми повинні дбати про дітей і про батьків. Тому ми просто повинні це грамотно прописувати в тих рішеннях, які приймаємо.
Крапку у цьому питанні буде поставлено на черговій сесії обласної ради. Така ж ситуація іще з одним об'єктом, який є у переліку на приватизацію. Йдеться про льодовий майданчик із штучним покриттям «Снігова королева», що у місті Луцьку по вулиці Чорновола, три. Із дві тисячі шостого року громадська організація «Федерація хокею Волинської області» орендує це приміщення у Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Сьогодні ж назріло питання приватизації.
Наразі якби інвестори, які хочуть допомогти це зробити, вони кажуть, ми не можемо, бо виникають юридичні суперечливі питання. Вони кажуть, якщо це буде ваше, ми не хочемо купляти землю, нам треба сама площадка. Тобто, бо і ми це зробимо, вони готові надати кошти, щоб добудувати це все і з цільовим призначенням, тобто це буде людо-, комплекс зимових видів спорту.
Федерація хокею обіцяє, що всі малозабезпечені діти зможуть безкоштовно тренуватися в всіх спортивних клубах зимових видах спорту. І думаю, що треба їм підтримати, дати можливість. Сюди вкладено дуже багато коштів, і це тільки перший етап, як говорить представник Федерації хокею. Тут треба вкладати ще дуже-дуже багато грошей. І наскільки сьогодні держава не може вкласти, не може вкласти обласний бюджет, то треба давати, щоб розвиватись зимовим видом спорту, ми можемо дати новий подих, новий поштовх для розвитку спорту на Волині.
У ході Дня депутата голова обласної ради Валентин Вітер повідомив про намір об'єднати два обласних комунальних заклади з метою економії коштів. Відтак до комунальної установи управління будинком обласної ради планують приєднати збиткове нині комунальне підприємство «Автогосподарство».
І попередньою засіданням сесії було виділено кошти на погашення боргів, які були в автогосподарства, що тут же вони залишились мінімальний штат, який потрібно для обслуговування даного підприємства. Це буде ще оптимізація робочих місць, це зменшить ще навантаження на бюджет.
Згідно постанови уряду, якою передбачені заходи жорсткої економії обслуговування органів державної влади, значно скоротилась і кількість автомобілів, які перебувають на балансі автогосподарства. Сьогодні їх тут лише сім. Остаточне рішення з цього питання депутати прийматимуть на черговій сесії. На майбутній сесії Волиньрада прийматиме і ряд звернень до центральної влади та Генпрокуратури з приводу проблемних питань, які виникли в роботі державного підприємства «Волиньторф». Про труднощі, з якими стикнулися цьогоріч на підприємстві, розповів його директор Іван Киричик.
Цього року е, початок сезону видобутку торфу в нас був дуже і дуже складний е, в зв'язку з тим, що е, практично відсутність е, обігових коштів, які були на початку року виведені. От, е, З розумінням віднісся до цього колектив, десь і зменшення тривалості робочого часу, тобто працювали на півставки до обіду, щоб знайти можливість добути торф.
Чи розраховуєте на те, що виведені ці обігові кошти, як ви кажете, вони колись повернуться на ваше підприємство?
Я песимістично дивлюсь на те, що вони можуть бути повернуті. Фірма, яка е, має повернути нам кошти, зареєстрована в гуртожитку в столиці, е, не маючи ні майна, нічого, е, даже, ну, не повернуть кошти. Е, прийде судовиконавець. Майна нема.
Цю тему у своїх запитах та запитаннях неодноразово піднімали депутати обласної ради. Цього разу Волиньрада звертатиметься до Генерального прокурора України з проханням вплинути на ситуацію. Втім, це не єдина проблема, яка гальмує роботу Волиньторфу.
На жаль, на сьогоднішній день найбільшою проблемою, якою, яка не, не може рушити з місця вже на, на протязі багатьох років, це наші проблеми з відведенням нових площ під видобуток торфу. На сьогоднішній день ми забезпечені по потужності сировинними базами менше як на п'ятдесят відсотків. На слідуючий рік ця цифра буде ще меншою. Що найближчим часом на законодавчому рівні не буде врегульовано питання відведення площ під видобуток торфу, в нас якби майбутнього немає.
Обласна рада вже, вже робила два звернення і думаю, що будемо підтримувати і надальше, надалі державне підприємство «Волиньторф». Ми загострили проблеми і думаю, на найближчих сесіях ці питання будуть у вигляді проєктів рішень і звернень до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, щоб які потрібні закони, які потрібні були постанови будуть прийняті, щоб це підприємство жило, розвивалось і воно було корисно як для Волинської області, так і безпосередньо для Маневицького району.
На одній із наступних чергових сесій обласної ради також можуть бути внесені зміни до порядку заготівлі другорядних лісових матеріалів. Із такою пропозицією до обласної ради звернулись керівники окремих поліських районів області. Звернення Любешівського, Маневицького, Камінь-Каширського, Ковельського та Старовижівського районів розглянули на своєму засіданні члени екологічної комісії обласної ради.
Голови районних рад хочуть два питання. Перше. Перед тим, як видається лісовий квиток на заготівлю, щоб той, хто заготовляє ягоди і гриби, показав документ, що він сплатив податок.
Податок на що?
Збір за використання лісових ресурсів.
Сергій Шеремета пропонує залишити без змін прийнятий обласною радою порядок, адже сплачувати податки ще до початку заготівлі, як пропонують керівники районів, суперечить законодавству.
Як це наперед платити податки? Ну це навпаки треба відходити від тої практики.
До компетенції обласного управління не входить контроль за сплатою податків.
Компетенція обласного управління і постійних користувачів – контроль за об'ємом заготівлі.
І у цій царині, як стверджує пан Шеремета, керівники окремих районів теж пропонують своє бачення, зокрема щодо збільшення лімітів заготівлі ягід.
Зокрема, якщо для Маневицького району ліміт журавлини встановлений чотири кома сім тонн, то вони просять, щоб їм дозволити сьогодні п'ятдесят.
Таку інновації, зі слів Сергія Шеремети, втілити в життя неможливо, адже ліміти науково обґрунтовані та унеможливлюють нанесення шкоди природі. У свою чергу голова профільної комісії Богдан Колісник вказує і на інший аспект цього питання.
Є ліміт, і ми говорили, і є сплата податків. То коли було, коли і яким районом було виконано, був виконаний ліміт, виходячи з сплати податків?
Ніколи ліміти не по одному району не використовувалися і не сплачувалися податки такі, як вони би мали бути.
Вочевидь, крапку у цьому питанні буде поставлено на одній із чергових сесій обласної ради опісля його детального вивчення. Принаймні таким було рекомендаційне рішення профільної комісії.
Доручити управлінню лісового та мисливського господарства зацікавлене, це тільки для того, щоб почути і вивчити думку районів, тому що ми не можемо зараз прийняти рішення, ми все. Треба людям пояснити, за місяць проінформувати результати роботи, щоб зняти вже це все питання.
Голова обласної ради проінспектував зведення водолікувального комплексу у селі Грем'яче Ківерцівського району, будівництво якого має завершитись уже наприкінці цього року. Нагадаємо, водолікувальний комплекс у нашому краї споруджують за програмою «Польща, Білорусь, Україна» в рамках проєкту «Розвиток співробітництва у галузі санаторно-курортного туризму на польсько-українському прикордонні». Проєкт здобув співфінансування Євросоюзу у сумі майже два мільйони євро. Обласна рада є головним партнером та забезпечує його фінансування в межах десяти відсотків від загальної вартості.
Задоволений роботою, задоволений підрядником. Вони вкладаються, упереджують і роблять абсолютно нормально свою роботу. Було застереження, чому? Бо підрядник виявився не за перший раз проведення тендер, а за другий тендер. Під час першого тендеру не виявилось переможця, і прийшлось знову відкладати на місяць проведення тендеру і вибирати переможця другого тендеру. Оце насторожувало, що було затягнуто біля двох місяців часу було втрачено.
Тутешній водолікувальний комплекс зводить ДЗОВ «Західелектромонтаж». Заступник директора підприємства Віктор Кобринчук розповів, що станом на сьогодні уже виконано понад тридцять п'ять відсотків робіт.
Сьогодні виконано монтаж кабельної лінії повністю нуль цілих чотири десятих кіловольта. Закінчується монтаж теплотраси, гарячого водопостачання, водопроводу, це по зовнішніх мережах. Оце, де ми зараз з вами знаходимося, де будівля, це буде сам лікувальний корпус. От перший поверх, бачите, закінчується кладка.
Виконані всі фундаменти, і оце вже заложений фундамент під сам басейн.
Планомірне зведення водолікувального комплексу вимагає й вчасного фінансування, хоча станом на сьогодні будівництво уже випереджає виділення коштів.
Профінансовано на сьогодні два мільйона чотириста тисяч, виконано, в принципі, десь вже в межах трьох мільйонів освоєно. Тобто дуже багато коштів якби вложено в обладнання, в матеріали, котрі от поступають кожен день, де є термін виготовлення більше на місяць, півтора і два. Так що ми, в принципі, згідно нашого внутрішнього графіка, ми поки йдемо з випередженням.
З одного боку це дуже добре, а з другого боку може получитись фінансова яма, що будівельники йдуть вперед, а по траншах гроші не встигають. І тому треба приймати міри, ми будемо звертатись, ну, все, що залежить від нас, як головного партнера, ми свої кошти віддамо в найближчий час для освоєння і будемо звертатись до партнера, до є-, до європейських партнерів, щоб вони свій транш другий проводили як можна швидше, щоб не вийшла фінансова яма і не стало будівництво.
Вже до кінця року, відповідно до заходів програми, для водолікувального комплексу буде закуплене усе необхідне обладнання, на що в бюджеті проектом закладено понад сімсот тисяч євро коштів технічної допомоги Євросоюзу. Його відкриття планують уже навесні дві тисячі п'ятнадцятого. Залучення позабюджетних коштів, а також посилення активності громад є надзвичайно важливими чинниками у розвитку інфраструктури наших сіл та міст. Позитивний досвід і хороші результати волиняни зуміли здобути у ході реалізації проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». тридцятого вересня у Луцьку було підписано партнерську угоду щодо реалізації третьої фази проєкту.
Свої підписи під документом поставили міжнародний менеджер спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН Джей Сінгсах та голова обласної ради Валентин Вітер та облдержадміністрації Володимир Гунчик. Під час відкриття заходу керівники області подякували функціонерам проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» за надані нові можливості розвитку наших громад.
Цей проєкт є поштовхом і є можливістю попробувати для громади відчути на собі, як буде дійсно проходити децентралізація влади, як буде проходити ці закони, які планує президент, які він обіцяє зробити, я думаю, він буде втілити. Саме на цій програмі ми маємо можливість навчитись, попробувати дійсно, на що здатні наші громади. І якщо сказати по цифрах, то за цих п'ять років, коли було завершено дві фази, на протязі двох фаз, у нас створилось сто активних громад сіл. У нас виграно сто двадцять два проекти. Реалізовано коштів на суму дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Пан Джей Сінгсах, в свою чергу, висловив задоволення співпрацею із волинянами та подякував Європейському Союзу і ПРООН за те, що фінансуватимуть проект надалі, адже третя фаза триватиме до дві тисячі вісімнадцятого року із загальним бюджетом у майже двадцять чотири мільйони євро. Діяльність проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» буде спрямовано на відновлення базової соціальної та комунальної інфраструктури.
In third phase, there are few New, new features.
Е, В третій фазі очікують нові елементи вас. Ми продовжуємо тому розвивати основний компонент, компонент реплікації, що ми все це почали з дві тисячі восьмого року. Також під час третьої фази ми розвиватимемо сільський економічний компонент для підтримки розвитку сільської місцевості та надання і створення нових робочих місць, а також міський компонент, муніципальний компонент, який підтримуватиме житлово-комунальний сектор.
Після підписання угоди відбувся семінар щодо впровадження на Волині третьої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Продовжить випуск огляд головних подій останніх двох тижнів, які відбувались за участі керівника головного представницького органу краю. На базі Волинського обласного госпіталю для інвалідів війни відкрито центр реабілітації для учасників АТО. Голови обласної ради Валентин Вітер та облдержадміністрації Володимир Гунчик ознайомились із умовами, в яких надаватимуть медико-психологічну допомогу волинським бійцям. Рішенням сесії Волиньради від двадцять шостого вересня цього року з обласного бюджету було виділено п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, зокрема для проведення капітального ремонту фізіотерапевтичного відділення та придбання необхідного медичного обладнання. Роботи із оновлення застарілих приміщень тут уже розпочато. Головний лікар госпіталю Тетяна Масікова розповіла, що станом на сьогодні на базі медичної установи для потреб ребцентру передбачено п'ятдесят ліжкомісць. За її словами, центр має стати базовим закладом області для реабілітації волинських бійців, які брали участь в АТО, для яких працюватимуть лікарі, що пройшли спеціалізовані навчання та підготовку. За словами голови обласної ради Валентина Вітра, на часі внесення змін до статуту госпіталю, аби у майбутньому не виникало жодних проблем із документацією при прийомі бійців. Адже нині на державному рівні, окрім надання статусу учасників бойових дій бійцям АТО, поки не вирішене питання із його офіційним документальним підтвердженням.
Ці люди всі мобілізовані і є вони військово зобов'язані. А госпіталь надає послуги вже для, ну, для гражданських людей, які будуть вже демобілізовані з військової частини, і тоді їм буде надаватись повністю медична, психологічна допомога. Зараз тільки розробляється механізм. І тільки при зміні або порядку надання медичної допомоги, або при демобілізації вони тоді набувають право отримувати медичну допомогу. Зараз цей процес, як його спростити, прискорити, якраз розробляється.
З нагоди професійного свята освітян голова обласної ради Валентин Вітер та очільник обласної державної адміністрації Володимир Гунчик вручили відзнаки лауреатам обласної премії імені Гошовського за заслуги у сфері освіти. Нагадаємо, рішення про присвоєння цих високих звань було прийнято на сесії обласної ради двадцять шостого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Відтак дипломи та грошові винагороди у розмірі чотири тисячі гривень отримали п'ять педагогів.
Зокрема, вчитель інформатики Затурцівської ЗОШ першого-третього ступенів імені Липицького Анатолій Глова, вчитель української мови і літератури Старовижівського ен ве ка Оксана Коваль, вчитель математики ен ве ка ЗОШ першого-третього ступенів номер один гімназія селище Ратне, а також Ганна Харуба, вчитель молодших класів Рожищенського ен ве ка номер чотири.
Я дякую вам за те, що ви робите не тільки для наших дітей, для те, що ви робите для держави, для суспільства, для нас, батьків. Дякую вам за ваші очі, які скрупульозно вичитують ті почерка, які не можемо прочитати навіть ми вдома. Дякуємо вам за ваше терпіння. Дякую вам за ваші втрачені нерви. Дякую вам за все, що ви віддаєте, за вашу душу, яку ви віддаєте нашим дітям.
Газета «Волинь Нова», співзасновником якої є обласна рада, відсвяткувала сімдесят п'ятий день народження. Серед гостей – волинський бомонд, редактори ЗМІ, діячі культури, політики, представники бізнесу, а також чимало просто друзів газети. Як завжди, креативні журналісти видання по-особливому відзначили своє свято. У дві тисячі тринадцятому році газета оголосила своєрідний конкурс «Рейтинг «Герой нашого часу». Цього звання читачі і працівники редакції удостоювали герої публікацій «Волині Нової», які відзначилися життєвими подвигами та людяністю. У день народження газети переможцям кожного місяця вручали спеціальну нагороду «Крилатий плуг». Ідея дизайну цього символу порядності людських вчинків належить Оресту Хмельовському. Нагороджувати переможців випала честь представникам влади та відомим громадським активістам. Голова обласної ради Валентин Вітер вручав крилатого плуга хірургам Валерію та Олександру Солов'ям. Батько і син перемогли у рейтингу червня. А переможцем року став священник Іван Сидор із Горохова. Минулоріч у грудні саме він бив у дзвони Михайлівського собору, коли в Києві планувалася зачистка Майдану Беркутом. Вважається, що саме набат Івана тоді врятував Майдан, бо покликав киян на допомогу. Нагороду священник отримав із рук ще одного героя Майдану Олександра Гуча.
Сьогодні до вашої уваги знайомство із новообраним депутатом Волинського парламенту, мажоритарником від Любешівщини Олексієм Приходьком. В обласну раду він прийшов опісля Революції Гідності, коли свої депутатські повноваження склав комуніст Петро Бущик. Олексій Васильович зумів переконати земляків віддати за нього свої голоси без підтримки будь-яких політичних партій. Це його перший досвід депутатства.
Це, по-перше, відповідальність. Відповідальність за свою роботу, яку ти робиш. І не тільки за, і за тих людей, за яких тебе, тобі довірили. Тому що тут неоднозначно всі кажуть, о, депутат, он їду чи їду в автобусі, каже депутат, о, депутат. І за що ти зробиш? Розумієте? Що зробиш?
Сам депутат не спроможний змінити всю систему влади, яка на даний час є. Її необхідно міняти повністю. Це децентралізація не тільки самої верхівки, а самої влади.
Усі запити та запитання депутата стосуються наболілих проблем земляків-любешівців. Це, зокрема, матеріальна допомога на ліквідацію наслідків пожеж, які, за його словами, виникають здебільшого внаслідок поганого стану електромереж в районі. Обранець піднімає і питання будівництва санітарних кімнат та встановлення опалення в окремих школах району. Не оминув увагу і депутат, і мешканців села Ветли, які змушені жити без світла. Ще одна одвічна проблема – дороги.
Було таке запит, от, наприклад, на ремонт доріг до Героя Небесної Сотні Гриневича Едуарда. Ну, це три-два кілометри до села Деревок. Це за програмою «Дорога до героя». Тому що стан доріг у нас по Україні, по Любешівському районі незадовільний, якщо тако взяти в загальному. Тому що є такі дороги, відрізки, що взагалі, навіть якщо в'їжджаючи з Білорусі в нашу дорогу, то, знаєте, попало в середньовіччя.
Олексій Приходько – приватний підприємець, займається роздрібною торгівлею засобами захисту рослин. У цій царині він ас, адже має фах агронома.
Що людям цікаво, що завжди приходять, питають як консультативного характеру, як агронома питають, як краще його захистити. Приносять, каже, листочки, там, травичку, який то бур'янчик, який то те, як його захистити, як його знищити, щоб його не було. Все-таки велика врожайність – це п'ятдесят відсотків залежить від якості насіння. Це в першу чергу. Тому що в цьому році досить великий попит був, наприклад, в районі на тритікале, яке дає досить непогане врожаї у нас.
Депутат має намір працювати у постійній комісії з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин. Саме тут, переконаний депутат, він може бути корисним, адже має чимало напрацювань в аграрній сфері.
Ще років десять назад Ашулік Анатолій Аполлонович це очолював відомство, це управління агропромислового розвитку. Я з листом звернувся до нього, що такі є розробки є. Зараз, наприклад, фірма Сингента його випустила той продукт, який я пропонував ще років десять назад, розумієте? Є напрацювання в такому плані, є напрацювання, як здешевити, як зробити, десь щось поставити, якийсь маленький навіть переробний цех, щоб він був, працював у нас.
Олексій Васильович займає активну громадсько-політичну позицію. Із перших днів протистоянь у Києві він став членом громадського об'єднання «Майдан Любешів». Сьогодні разом із побратимами опікується потребами бійців, які нині на передовій. Хоча переконаний, що це завдання держави.
В основному є потреба зараз в теплих речах. Це не тільки шапки, не тільки куртки теплі, натільне бельо тепле. Але волонтерство на це не закінчується. Що ми зараз, от проект, е, все-таки ми думаємо залучити діаспору, діаспору Іспанії, Іспанії, Канади і Америки, української діаспори, щоб все-таки встановити пам'ятники Героям Небесної Сотні.
Олексій Васильович родом із багатодітної сім'ї. Жартує, що рекорду батька досяг. Разом із дружиною Галиною вони виховують семеро дітей.
Ну, п'ять дочок і два сини. Старша дочка навчається в тому ж вузі, де і я. Правда, вибрала економіку підприємства вона. Молодчина, поступила без на чотири факультети, але вибрала економіку підприємства. Але може то й краще, що осталось в Києві, тому що там набагато краще дає знання.
Попри все, депутат вірить, що на Україні таки запанує мир, шкодує лишень, що занадто дорогою ціною. І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради або ж читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А я прощаюся з вами. Бажаю миру і добра усім нам.